Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зима срібляста, доброго ранку, сніжок пухнастий, доброго ранку, малята прекрасні. Запрошую вас, дітки, погратись і нового навчатись. Малята, йдучи в садочок, я побачив на дереві годівничку. На ній багато пташок. Погляньте уважно, що це за пташки? Так, вірно, це синички. А де синички сидять? Синички сидять у годівниці. Скільки пташок прилетіло у годівничку? Три пташки прилетіли у годівничку. Дітки, як ви гадаєте, чому вони прилетіли у годівничку? Молодці, тому що на дворі зима, холодно, пташкам голодно, і вони прилітають у годівничку, щоб поласувати смачненьким. Малята, давайте порахуємо, скільки синичок сидить у годівничці. Одна синичка, дві синички, три синички. У годівничці сидить три синички. А скільки зерняток у годівничці? Давайте порахуємо. Одне зернятко, два зернятка, три зернятка. У годівничці три зернятка. Діти, дивіться уважно, чого більше, а чого менше? Так, малята, і зерняток, і пташок порівно, однаково. Малята, погляньте, у годівничку прилетіла ще одна синичка. Скільки стало пташок? Вірно, чотири. А чи вистачить пташкам зерняток? Що потрібно зробити, щоб зерняток і пташок стало порівну? Молодці! Додати ще одне зернятко. Малята, давайте порахуємо, скільки стало пташок. Одна синичка, дві синички, три синички, чотири синички. А скільки ж зерняток? Одне зернятко, два зернятка, три зернятка, чотири зернятка. Всього чотири зернятка. Тепер синичкам вистачить по зернятку. Малята, дивіться уважно на екран, де розташовані пташки. Снігур сидить на дереві. Хто заховався за ялинку? За ялинку заховалася синичка. Яка пташка сидить перед пеньком? Перед пеньком сидить ворона. Між пеньком і деревом хто знаходиться? Між пеньком і деревом горобчик із зернятка. Молодці, дітки!
Наступна гра «Рахуй зернятко». Малята, подивіться уважно, скільки в синички зерняток. У синички одне зернятко. А скільки у годівниці сороки зернят? Давайте порахуємо разом. Одне зернятко, два зернятка, три зернятка, чотири зернятка. У сороки чотири зернятка. А скільки ж зерняток у горобчика? Одне зернятко, два зернятка, три зернятка. Годівнички в горобчика три зернятка. І ще у нас залишився годівничка з снігурем. Скільки ж снігура у годівниці зерняток? Одне зернятко, два зернятка. У снігура у годівничці всього два зернятка. Молодці, малята! Малята, подивіться ще раз на екран. Скільки у першої пташки зерняток? У першої пташки одне зернятко. Скільки зернят у другої пташки? У другої пташки чотири зернятка. А скільки ж зернят у третьої пташки? У третьої пташки три зернятка. А скільки ж зернят у четвертої пташки? У четвертої пташки два зернятка. Молодці! Ви й цим завданням гарно справилися. Малята, а хто це мені йде назустріч? Так, це геометрична фігура, яка називається молодці, трикутник. Скільки куточків у трикутника? Порахуємо. Один куточок, два куточка, три куточка. У трикутника три куточка. Так, у трикутника три кути і три сторони. Сторони трикутника можуть бути різні завдовжки, а можуть бути однакові, можуть бути довгі, короткі. Трикутник – фігура, що отримала свою назву за кількості кутів. А яку геометричну фігуру ми зустріли знову? Вірно, квадрат. Як можна назвати квадрат, якщо порахувати всі його куточки? Молодці! Чотирикутник. Скільки куточків у квадрата? Один куточок, два куточка, три куточки, чотири куточки. У квадрата всього чотири куточки. Квадрат можна назвати трикутником. У квадрата всі сторони рівні, однакової довжини.
Ось кіт Микита ще зустрів друзів, та ще геометричні фігури. Як ми їх можемо назвати? Перевіримо кількість куточків. Подивіться уважно. Усі ці геометричні фігури мають по чотири куточка. Чи ми можемо назвати їх квадратами? Ні, тому що у, них, у цих геометричних фігурах сторони різні. Малята, давайте уважно розглянемо картинку, на які геометричні фігури схожі предмети. Сонечко схоже на круг. Ялинки. Молодці! Ялинки схожі на трикутник. Яку ж форму мають будиночки? Будиночки мають чотирикутну форму. А дахи на будиночках схожі на геометричну фігуру трикутник. Вікна у великому будинку мають квадратні форми. Віконечка у маленькому будиночку мають форму трикутника. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на ніжки дивись. Руки в сторону та вгору, на носочки піднялись. Підніміть голівку вгору і на долоньки подивись. Руки в сторони розводимо, опускаємо плавно вниз. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз присіли, руки прямо, в різні боки нахиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте, і за парти тихо сядьте. Вище руки підніміть, а тепер їх відпустіть. Пригніть, діти, кілька раз. За роботу. Все, гаразд. Запрошую малята у свою майстерню. Сьогодні ми з вами зробимо годівничку для пташок. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, ножиці, серветка, пензлик, е- гречка, е- клей та аркуш коричневого паперу. Приступаємо до роботи. Від аркуша коричневого паперу мені потрібно відрізати декілька смужок. Так, відрізаю смужечки. Одна смужечка, дві смужечки, другу ріжу.
Три смужки. Так. І дві ще смужечки трошки тонші, ніж попередні, які я відрізала. Так, готово. Складаю годівничку. Смужечки в нас вийшли довгі, тому ми трішки відріжемо, щоб укоротити. Мені потрібно дві однакові смужечки. Так. Намащую клеєм смужки. Однією рукою тримаю, іншою розмазую клей. Серветкою притискаю, щоб забрати зайвий клей. Так, знову притискаю, щоб забрати зайвий клей. Тепер беру ширшу смужку і знову намащую клеєм по всій смужці. Так, це буде низ. Притискаю, забираю зайвий клей. Так, і мені ще залишилося зробити, приклеїти дах годівнички, щоб зернятка, крупинки, крихти хліба, шматочки сала не мокли під дощем. Так, і знов намащую останню смужку.
Так, а тепер ще намащую клей і насипаю зернятка, щоб нагодувати пташок. Ось така гарна годівничка у мене вийшла. Спробуйте і ви виховати таку годівничку. Малята, яким числом новою геометричною фігурою ми ознайомилися сьогодні? Молодці! Числом чотири а геометричною фігурою квадрат. А що ж потрібно робити, щоб допомогти пташкам узимку? Молодці! Треба в годівнички насипати зернятка, класти шматочки сала, крихти хліба. Молодці, діти! Пташки вам дуже вдячні за допомогу. До побачення! Гарного дня!